Понад чотири мільйони гривень таку суму компенсації з міського бюджету виплатили постраждалим внаслідок ракетного удару по Івано-Франківську. Загалом заявки на відшкодування за руйнування від прильоту подали триста двадцять дев'ять людей. Більше у наступному матеріалі.
Івано-Франківська громада двічі постраждала за літо внаслідок ракетних ударів. Один із наймасованіших обстрілів трапився минулого тижня. Тоді спрацювали сили протиповітряної оборони. Тож є лише незначні пошкодження у селі Радча. У пані Олександри Клюки вибуховою хвилею вибило вікно.
Почула якби е, такий шум страшний, і зараз удар, і посипалося скло. Я вийшла на вулицю.
Кожен, чия оселя і майно постраждали, може отримати компенсацію. Для цього потрібно написати заяву у ЦНАПі.
Розмір компенсації я не знаю, це буде визначати міська комісія. Повилітали вікна, багато є і пластикові вікна, є і дерев'яні, отакі пошкодження. Якщо це будинок, то документ на будинок обов'язково. Якщо це пластикове вікно, то аби відшкодувати вартість того вікна, то треба рахунок в банку мати, паспорт, код особи, власника житлового будинку і е, треба, якщо це дерев'яне вікно, то постараються привезти вікно саме, шибу, і майстра дадуть, аби вкласти.
Натомість в Івано-Франківську уже завершила роботу комісія щодо відшкодування пошкоджень внаслідок ракетного удару двадцять другого червня. Тоді росіяни зруйнували один із корпусів університету, пошкодили ліцей, дитсадок та двадцять чотири житлові будинки. Міська влада пообіцяла людям компенсації за зруйновані вікна та двері.
вісім тисяч ми прописали за вхідні двері і, відповідно, по чотири тисячі сто гривень за кожен метр пошкодженого вікна. Було одразу створено чотири такі комісії з працівників, фахівців, які проходили, проводили обстеження по кожному зверненню мешканців, в кожну квартиру заходили, мірили вікна, дивилися пошкодження, оцінювали ці пошкодження.
Наразі виплати отримали двісті вісімдесят два заявники.
По тридцяти двох заявах було відмовлено, тому що були, ми прописали, що ми відшкодовуємо з міського бюджету за пошкоджені вікна, двері, а мешканці, відповідно, ще писали заяви, скажімо, були десь пошкоджені двері, ворота в гаражні ворота до гаража. Відповідно, було десь пошкоджено в когось автомобіль. Подавалися заяви, відповідно, два рази інколи подавалися з тієї самої квартири.
Відхилили також шість заяв від юридичних осіб. Вони можуть отримати компенсацію із державного бюджету за програмою «Є відновлення».